Російська техніка.
Це все город Тростянець.
Що русский мир оставив Тростянцю?
Оце Климентове. Оце зараз знаходимося в Охтирці. Побиті окна. Бачите, які розрухи. Оце клуб такий обстріляний весь. Оце з цієї сторони, бачите, які розвали. Це все в Охтирці. Зараз веземо продукти, будемо роздавати.
В 6 годині ранку ми проснулися від звуку сирен, і зазвичай телефон відключений. Коли ми підняли телефон, то побачили, що все сповіщення, почалася війна. Відразу як важко було усвідомити, повірити, що це почалося, звідки, не хотілося в це вірити.
Спочатку був внутрішній якийсь такий страх, що робити, але я розуміла, що мені потрібно встати, іти варити їсти, прибирати, займатися буденними справами. Можливо, це трішки відволікло. Було розуміння, що ти не знаєш, який наступний буде твій крок. Звичайно, ми навіть, можливо, навіть боялися задавати один одному це питання, тому що ми розуміли, що у кожного із нас немає відповіді на це. Можливо, обминали його, але знаходили такі якісь сили в собі, щоб іти і робити те, що потрібно, щоб не бути паралізованим страхом.
Перш за все, встав і зразу думаю, що робити, що робити, як далі бути. Але не було такої думки зразу втікати, кудись їхати. Була така думка, поки бути на місці. І коли я в'їжджав в місто, то був сильний хаос.
Місіонери, які жили в Юнаківці, вони скинули в групу, що русські танки вже переїхали в їхнє село. І ми зрозуміли, що дійсно війна, і пройшло небагато часу, бачимо, машини їдуть, їдуть колонами. І пізніше бачимо, як ракетні комплекси стали їхати наші українські. Але ми приймаємо рішення оставатись далі, допомагати людям.
Найперше ми зібралися своєю командою, ми почали молитись до Господа.
І ми, коли молилися, ми стали після молитви, і ми прийняли таке рішення: якщо прийде в наше село війна, якщо будуть ранені люди, якщо будуть поранені, ми будемо їх возити до лікарні. Але Господь зберіг людей від цього, і в нашому селі, слава Богу, не було таких великих жертв. Були, звичайно, жертви, коли попадали снаряди, були жертви. Ми були в Охтирці, роздавали допомогу і сказали, що там є село дуже, яке потребує їжі. Ми заїхали, і в нас там одна бабушка, їй 70 років, ми так віримо і знаємо, що через неї Бог працював і дуже велику зробив роботу. Вона нас возила в ті місця, де навіть коли було тихо й мирно, туди мало заїжджав хліб. І коли ми заїжджали, ми бачили під час війни, як люди дійсно чекали того хліба і як вони дякували.
Перші дні вони були надзвичайно складними, важко було щось працювати, планувати, тому що ти не знаєш, як далі. І на другий чи на третій день було прийнято рішення нами, що я дружину і дітей відвожу до батьків на Західну Україну, а сам буду повертатися і вже далі служити.
Але коли ми сіли їхати в машину, старша донечка, якій 7 років, вона заспокоювала меншу, якій 3 роки, і казала: Мар'янка, не переживай, це наші воїни, вони нас захищають. А в другий день, коли понад нашим будинком проїжджала техніка військова, я розуміла, що я не знаю, чи це наші, чи це не наші, ти до кінця не розумієш, бо в дві сторони рухається. І я пам'ятаю, опустила жалюзи, а Яна, старша донечка, каже: мама, а чому ти так зробила? І я розуміла, що в них менше страху, менше переживань, ніж в мене, як мами. Це заспокоювало. І коли ми в дорозі їхали, вона завжди говорила: Мар'яночка, не переживай, це наші воїни, це наші, вони нас захищають. І навіть вони махали їм руками, доброго дня щось говорили. Тому навіть через дітей Бог просто давав такий спокій, що ми могли в дорозі просто рухатися спокійно. Коли ми приїхали вже до батьків, коли чоловік привіз Яна, старша донечка сказала: мама, ти не переживай, я намалювала вдома малюнок, нашу церкву і ангел з крилами, і повісила в нас на стіні. Ми в церкві домі молитви живемо. З нашою церквою все буде добре. Коли ми через 3 тижні вернулися, вона саме перша, що прибігла в кімнату і подивилась, чи той малюнок висить на місці. Тому дяка Богу, що навіть діти, вони своєю вірою дитячою, вони можуть нас заспокоювати.
Протягом 3 тижнів дружина з донечками, вони були в батьків. Я ж повернувся до Котельви, і вже коли повертався із Західної України, в мене невеличка машина легкова, я її повністю запакував продуктами, і ми вже везли допомогу для того, щоб служити, допомагати. З перших днів ми активно включилися в роботу і, можливо, відразу було найперше ми возили до Охтирки, яка була під постійними обстрілами. Тобто від церкви ми надавали допомогу, це була зазвичай готова продукція, десь були крупи, щось от, допомагали для людей.
Люди, які лишилися на місці, вони не виїхали, сестри з помісної церкви активно включилися, кажуть, це нас трішки відволікає для того, щоб десь прийшли, попрацювали, і тоді вже не так ти звертаєш увагу на вибухи, на те інше, а більш задіяні були і легше було проходити весь цей час, от, переживання, всі стрес.
Всім у поддержку, дякуємо всім вам. Дуже велике дякую.
Спасибо велике, дуже, дуже велике спасибо вам.
Друзі, дякуємо церквам Західної України і з-за кордону друзям, які підтримують. Сьогодні ми в Охтирці. Прийшли люди, роздаємо продуктові набори.
Ми думали з дружиною, що робити далі. І я кажу дружині: давай, скільки можемо, будемо тут. Давай зараз помолимося і просто довіримо своє життя Богові. Давай зараз не панікувати. Паніка нас ні до чого не приведе. Давай просто будемо молитися і робити, що від нас треба тут, там, де ми перебуваємо. Біля нас є місто Лубни, це 500 метрів, дуже близько від нас. І я знав про волонтерський пункт. І я подумав, а чому б не задіяти людей з нашого села? І написав, у нас є така в Вайбері сільська група загальна, і скинув туди таку інформацію. Хто чим може допомогти для людей, які мають потребу в продуктах. Хто може допомогти тим людям, біженцям, людям, які в областях, там, де була на той час, точніше, серйозна війна, хто чим може допомогти. І я їздив, збирав закрутки, збирав картоплю, збирав продукти, крупи, хто що давав, хто що давав. І, ви знаєте, село так ужило. І надальше, надальше, надальше приходили ідеї, щоб відвозити гуманітарну допомогу вже не просто в волонтерський пункт, а в області, де є велика нужда. І перша така область, така ініціатива така стала, щоб на Сумщину. Позвонив до братів, які з організацією займалися, це Саша Думич з церкви Христа Спасителя міста Луцьк. І вони завезли допомогу в Лохвицю, це Полтавська область, це кордон між недалеко від Сумщини. І я вже їм допомагав з Лохвиці, перевозив в Ромни, в Сумщину допомогу. А далі брати з Сум, з Шостки, вони могли приїжджати туди, в Ромни, і забирати цю допомогу.
Місцеве населення, багато людей, вони активно теж включилися, вони кажуть, що ми можемо, чим допомогти. Хтось приносив одяг, навіть приносили продукти місцеве населення, хтось приходив особисто, і вони допомагали сортувати продуктові пакети, і ми далі відправляли вже машиною до Охтирки, до інших містечок. Тобто ситуація відразу змінилась. Коли приходить десь переживання, трудність, ми бачимо, як люди вони гуртуються і хочуть допомагати, хочуть служити, тому місцеве населення Котельви, вони теж гарно, активно включилися і допомагали. І по цей час допомагають, тому що ми продовжуємо надавати допомогу. Вже близько 80 тонн нашою помісною церквою, ну, дякуючи церквам Західної України, які теж активно включилися, що ми можемо служити, допомагати знедоленим людям. Це ми на даний час за Харків, села, які деокуповані, туди привозимо допомогу безпосередньо в саме місто Харків. Також, ну, період був Тростянець, села, ну, тобто все оточення, яке є поряд із нами, поряд із Котельвою. Котельва, вона на межі трьох областей. Це Сумська, Харківська і Полтавська. Три області, ось все те, що знаходиться.
Згадуючи ті перші моменти, як ми планували, чим ми будемо корисні, почали зайнятися волонтерством, продуктовими пакетами. Відразу ми поїхали в Полтаву, бо в Котельві не було продуктів. Купили скільки могли продуктів на людину, можна, тоді багато так не видавали. Взяли і поїхали до тих сімей, які ми вже знаємо, які потребують цієї допомоги. Потім через пару днів до нас подзвонили, що запропонували, ми вам привозимо продукти, ви будете їх розфасовувати, розвозити, так як ви більш знайомі з цим. Ми хорошо, ми згодилися, все, і почали працювати. До нас прийшло дуже багато продуктів, це все західної. Дякуючи Богу, почали розвозити ті продуктові набори, це Охтирка, в той час обстрілювали майже кожен день. Ми почали також евакуювати людей. Заїжджаємо в Охтирку перший раз, якби зараз то вже не страшно. Перший раз помолилися, Боже, все, збережи, їдемо, забираємо людей. Після їх, як ми евакували, вони нас обнімали, цілували, дякували. Ми казали, звертайтесь до Бога, Він ваш Спаситель. І дякуючи Богу, надалі ми розвозили ці продуктові набори. І коли дивлячись, як люди, вони ж плачуть, вони моляться з нами. Ми їм проповідуємо Євангелію, вони беруть, підходять, вже їм не треба продуктові набори, дайте нам Євангелію.
Господи, я молю Тебе, збережи, Господи, це село, збережи цих людей, Господи, даби вони, Господи, служили для Тебе, Господи, я молю Тебе, дай, Господи, нам всім сили і мудрості, Господи, прости наші провини, Господи, я молю Тебе, Ісусе, благослови кожного з нас і збережи, хай Тобі буде слава навіки. Амінь.
Це так в Охтирці люди.
Дякуємо вам, що ви про нас не забули. Спасибо. Спасибо. Хай вас теж Бог хранить в дорозі, везде. Дякуємо вам. Великий вам поклон.
Спасибо, хлопці, за поддержку. Ми будемо тут опиратися.
Да, дякую.
Ви нам допомагаєте.
Зараз вам дамо таблеток.
Спасибо. Спасибо.
Дівчата, підождіть, зараз здоров'я вам і здоров'я, і ще раз здоров'я.
Жизни, всем, всем, всем жизни, сохраните жизнь.
Зв'язок, молитва з Богом – це єдине, що може давати силу серед цього горя, страждань і біди, тому що наших людських сил недостатньо, зусиль наших недостатньо. Ти в розпачі перед цим, але коли приходить потіха від Бога, ти маєш силу для того, щоб просинатись і знову робити добро. Єдине – довіра Богові, молитва до Нього.